О, диви, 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 диви. Друга прибігла. Диви, бач. З одної миски жруть. Хоча той білої ще тут не було. Коричнева прийшла. <laughs> Зима, холодно, треба енергія, правда? Добре, зараз принесу ще сипану. О, і наша прийшла. Ха-ха. Що, їдять з твоєї тарілки, да? Їдять? Кс-кс-кс. На. Ще пару камінчиків поїж, буду тарілку забирати, це ж треба цього годувати ще. Да-да-да, дивіться мені, щоб мишей тут не було. Ну йди чекай свою тарілку. Що ж ти не хотіла їсти, то знайшлися ті, хто поїсть за тебе. Ага. А будеш? Ото будеш там на одній воді в мене сидіти. Хе-хе. Що ви, жуліки? Що, жулік? А, боїшся. Боїшся, ти боїшся, да? Ну, цей менше боїться, боїться капець. Але і жрать хоче. Диви, вуха настромлені, слухає уважно так. Не дай Бог до нього підійти. Так, все, давай миску сюди. Хватить там жрать. О, цього фізкультура, потягуськи. Ну що, бандиту гангстериту? Давай дожовуй. Разрешаю дожувати і забираю тарілку. Все, гей гоп, забираю тарілку.